Наразі, ну, наразі бокс в Україні дуже сильно, е, е, як сказати, дуже сильно впав, так, сам розвиток боксу, тому що я вважаю, що немає належного, належ, належного спонсорування, так, тому що кожен спорт, він живе за рахунок, за рахунок спонсорів, за рахунок якоїсь підтримки, так. Наразі ця підтримка, я вважаю, вона не така, яка була раніше, так. Тому сам і бокс, він в Україні став менш, менш популярнішим наразі. Я думаю, зараз більш популярнішим став такий вид спорту, як ем ем а, змішані єдиноборства.
А що, на вашу думку, треба робити, щоб конкурувати е, з сучасними технологіями, з, з, з всесвітом, який дуже швидко, швидко, швидко обертається, щоб бокс не залишився у минулому?
На мою думку, я вважаю, що перш за все потрібно брати високих спортсменів і тестувати. Тестувати, за рахунок чого вони показують такі великі результати. І потім пробувати ці навантаження і ці вправи давати спортсменам. Я думаю, що за рахунок цього.